Привіт усім! По заголовку мого відео ясно, що мене обвинувачують у розповсюдженні проституції. Тепер деталі. Дівчата, ніколи в житті не ведіться на будь-які пропонування роботи через соцмережі, а тим паче від людей, яких ви не знаєте. Не будьте такими наївними, як я. Я була такою наївною, і тим паче, що в житті трапився такий момент, що потрібні гроші, а роботу знайти зараз нелегко, тим паче за спеціальністю. Мені написали і за деталями сказали, що потрібно приїхати на офіс. Щоб дізнатись суть роботи, потрібно приїхати на офіс. Загалом лише сказали, що має бути переписка з американцями, і там немає нічого кримінального. Просто ти спілкуєшся на різні теми, і ніби як ці американці про це знають. Ну добре, я поїхала, мене попросили взяти паспорт, мене сфотографували з цим паспортом для ідентифікації особи, яка відправляється до цього офісу американського сайту. Потім щось у них були якісь лаги з цим завантаженням моїх даних, і я приїхала на наступний день, ми повторили процедуру. Потім я мала очікувати дзвінка цієї дівчини. В принципі, я так і не дочекалась. Ми таки з нею зідзвонились і домовились на понеділок, на другу половину дня, так як я мала після пар відразу ж поїхати типу на стажування, яке також мало відбуватися декілька днів. Я мала розібратись, як там, що робиться. Ну, ви зрозумієте зараз, що там робиться. Я ж приїхала в зазначений час, я їй телефонувала спочатку, і вона не брала трубки. Тож я вирішила піднятися у офіс. Я піднялась, і мене зустріли чудові хлопці в чорних масках із автоматами. Спитали, ти в агентство? Кажу, ну, напевно, так. Я зайшла, у мене забрали телефон, мабуть, хвилини дві стопора, я не знала, що взагалі робити, а потім поніслась. Як будь-яка людина, яка не знає, що відбувається, і тим паче, в чому її звинувачують, починаю питати. Я питала, хто ви взагалі, чого ви мене тут тримаєте, яке ви маєте право. Я вимагала показати посвідчення, представитись. Всі мої вмовляння на те, щоб мене відпустити, до кінця слідства я мала знаходитись там. Окей, я говорила з прокурором, <laughs> нічого, мої думки і мої слова на нього не вплинули. Тож дочекались, що всіх дівчат, клас, всіх дівчат, бачили ви тих дівчат, блін, фух, повезли до райвідділу.
В самому будинку, коли ми знаходились на цьому офісі, найголовніші дві дівчини, вони представилися як Єлена, це та, що мені дзвонила, і Ельвіра. Зараз я думаю, що це просто тупо псевдонім. Вони сказали мені, що вони мене навіть в обличчя не знають. <laughs> Треба було, певно, казати, що я їх теж не знаю, можливо, мене тоді відпустили. Ми приїхали до райвідділу, мене допитували, відбитки пальців, все як положено. Що взагалі там відбувалося? Окрім того, що я переписку свою показувала, в мене рилися в телефоні, ну, в принципі, це їхня робота, це зрозуміло. Довіряти просто так, ну, не можна. Я підписала те, що психологічної давки там і фізичного насилля ніякого не було. Дійсно, фізичного насилля не було, але психологічна давка була. Так як не будемо називати імен, одна людина сказала, що мене відрахують з університету. І якщо я брешу, то пойдеш ти, дівчинка, по етапу. Суть була така. Коротше, ніби хлопці, які там працювали, ці ж самі ребята в чорних масках, вони ніби мене зрозуміли, ніби повірили, кажуть, ти тут сама найадекватніша взагалі, бо реально бачили ви цих дівчат. Нічого не маю проти, але те, що я чула, мені цього було от просто. Зараз сижу на емоціях, вже просто немає сил. Ось така шокована, не маючи, мені реально бракло слів. Я вийшла, на вулиці темнота, і ще якийсь мужик в спину мені крикнув за те, що вот нравится вам, девочки, такое делать, да? Кажу, а нічого, що в мене чоловік є? Нічого, що я взагалі заручена і, ну, я дорожу своєю сім'єю, тим паче я за спеціальністю перекладач, і мені потрібно буде виїжджати за кордон, а судимість, ну, блін, це взагалі ні в які рамки не лізе. Я думаю за своє майбутнє. По барабану. Все, що він мені сказав, кажу, я тут другий раз. Він мені, да ладно. Чесно, там мене просто зірвало. Я сиділа, ні, я зависла, я плакала, я дуже довго плакала, я не могла, мене трусилися руки, я пішла на зупинку. Ну, в принципі, так день і закінчився. Там мене вже зустріли вдома. В шоці я знаходжусь ще й до сьогодні. Ще раз кажу, дівчата, ніколи в житті не реагуйте на будь-які отакі пропонування і пропозиції піти попрацювати, типу там нічого немає кримінального. Не вірте. Завжди перевіряйте і старайтесь знаходити роботу через знайомих. Я не знаю, до речі, я викладала на Черкаському форумі своє оголошення про роботу, але, ну, це марно. Це також марно і доволі важко в Черкасах, особливо за спеціальністю, знайти роботу. Але суть не в тому. Ви знаєте, краще піти, як я завжди казала, що краще піти якимось вантажником працювати і грузити вагони реально, ніж отаким займатися, як займаються ті дівчата.
Тож, браття і сестри, дякую вам за увагу і ніколи, будь ласка, не влипайте так, як влипала я. Весь час мене скрізь десь заносить, але це перший раз, що настільки зриває голову і на мене завели справу. Клас. Тож, просто будьте акуратними і думайте взагалі, не будьте наївними. Довіряйте реально менше. Бо добра, як би це прикро не було, набагато менше в цьому житті. Несіть його, але не довіряйте просто так людям. Дякую за увагу і бувайте.